І з англійської мови одна помилка цілих 9 балів, 4 помилки мінус 27.
Угу.
Такі от в нас справи. Тобто, в цілому НМТ так є легшим, ніж ЗНО, але набрати високий бал на НМТ стало насправді набагато важче за рахунок даної системи оцінювання. Давай будемо тоді писати тестування. В тебе так, Viber в тебе є, зараз надсилаю. В тебе буде 15 хвилин.
Тестування воно дуже важливе наразі є.
Так.
Без нього, типу, не можна продовжити.
У нас є певні правила проведення цієї зустрічі, і, відповідно, так я маю тобі надати тестування.
Угу, я розумію.
Плюс до того, воно не буде нікому передаватися.
Так, що?
Це для тебе в першу чергу.
Давайте мені студенту.
Так, одну хвильку. Продиктуйте, будь ласка, номер.
097 756 38 18.
Так. Зараз відвантажується. Можеш взяти листочок, ручку попередньо. Якщо ми тобі будемо з Галиною заважати розмовами, ти можеш на період виконання тестування відсісти, але потім повертайся.
Так, ну сюди.
<laughs>
Ми з вами пройдемося так. Готові вже розмовляти?
Так, звичайно.
Так, пройдемося з вами по наступному ресурсу. Називається він ЄДБО – Єдина державна електронна база з питань освіти.
Мгм.
Ось тут ви будете реєструвати електронний кабінет вступника, подавати заявки до університетів. У вас буде цілих 20 шансів вступу, 15 на контракт і 5 на бюджет.